Ключові бої, ну такі найгарячіші бої попередні дні і зараз, коли ми з вами говоримо, тривають в районі Кліщіївки, Авдіївки, е, Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки, бо ми з вами говоримо зараз про Бахмутський напрямок. І, власне, там а, розгортається основний, ну, такий театр дій на Сході, де наступають наші Збройні сили. Ну, для розуміння обстановки, в якій воюють там наші Збройні сили, ми минулого тижня з вами говорили про кількість обстрілів і кількість боєприпасів, які використовує ворог на Сході. От цього тижня ця кількість збільшилася майже на сорок тисяч боєприпасів. І якщо говорити про весь тиждень, то це приблизно чотириста тисяч боєприпасів тільки на Сході. Якщо ви, ну, розділите на день, так доволі умовно, ви побачите, що це близько шістдесяти тисяч снарядів на день. Тобто це суцільна, ну, суцільна стіна, можна так сказати, з а, обстрілів, яку долають наші Збройні сили. І попри це наші Збройні сили там просуваються.
Ворог продовжує цілеспрямовано атакувати портову інфраструктуру нашої області і півдня нашої держави. Власне, дуже багато роботи як у військових, як і у вищого військово-політичного керівництва нашої держави для забезпечення захисту українського зерна, українського збіжжя, ну і, власне, продовольчої безпеки усього світу від російської навали.
Невдала спроба уникнути відповідальності. У Києві ДБРівці затримали скандального одеського воєнкома Євгена Борисова. Два дні тому йому вручили підозру за незаконне збагачення на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Той намагався накивати п'ятами, змінював номера телефонів, автомобілі, місце перебування та не встиг здиміти.
Сторона обвинувачення буде звертатися обов'язково з клопотанням про взяття його під варту без альтернативи внесення застави, оскільки, враховуючи ті ризики, які були сьогодні вже озвучені, як він ухилявся від досудового розслідування, дає прокурору і слідчому таку можливість звертатися до суду без альтернативи застави у таких провадженнях.
Євгена Борисова звільнили місяць тому після того, як журналісти у своєму розслідуванні виявили, воєнком купив своїй матері віллу в Іспанії за чотири мільйони гривень, дружині офісні приміщення, а теща-пенсіонерка отримала власний автопарк.
Одне з журналістських розслідувань показало, що мати воєнкома минулого року стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю понад чотири мільйони гривень.
Також з'ясувалось, що окрім елітної закордонної нерухомості, вона цьогоріч придбала ще й автомобіль «Мерседес-Бенц» за майже три мільйони гривень. Згодом правоохоронці встановили, що й теща екс-воєнкома впродовж останніх років стала власницею коштовного автопарку, не маючи для цього достатніх коштів законного походження.
Історія з Борисовим стала поштовхом до запровадження масових перевірок усіх керівників територіальних центрів комплектування України.
І загалом триває перевірка територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, і кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось там збагатитись принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення неминуча.
Дружини, діти, матері та навіть коханки на доброчесність перевірятимуть і близьких керівного складу Т Ц К.
Ми наразі запитали інформацію в Міністерстві оборони, оскільки це структури, під які підпорядковуються Міністерству оборони і Генеральному штабу Збройних сил. І після отримання повного списку кожен з них буде перевірений. І не тільки кожен з них, а і майно близьких родичів.
Наразі в Д Б Р розпочали більше сотні кримінальних проваджень щодо зловживання у військкоматах. двадцять одній особі уже повідомили про підозру. Серед них начальник відділення одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Київської області, який за хабар допомагав військовозобов'язаним перетинати кордон.
Він готував для ухилянтів відповідний висновок В Л К та документ про виключення з військового обліку. Начальник відділення діяв у змові з двома спільниками – своїм знайомим, колишнім керівником Київського обласного військкомату та його сином.
За ґрати можуть сісти і начальники Т Ц К Львівщини і Донеччини, які, за попередньою інформацією правоохоронців, вимагали хабарі за зняття з військового обліку. Останнім, хто виявився нечистим на руку, став військовослужбовець з Буковини. Він вимагав чотириста п'ятдесят доларів, за які видавав документи із відстрочкою, кажуть у самому Чернівецькому Т Ц К. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.
Невеликі за розміром та потужні у справі літальні апарати готуються до знищення ворожих цілей. Кожен із них може переносити до одного кілограма вибухівки. Олег Липенко – один із тих, хто збирає цю зброю.
Ми працюємо вдвоєм. Ми порахували, що у нас на збірку цих дронів вийшло шістсот робочих годин. Тобто в середньому одна людина витрачає три години на повну збірку, це пайка і збірка механічних дронів.
Першу партію цих українських дронів презентували у Хмельницькому. Тут віднедавна почали їх збирати. Такий Б П Л А може подолати відстань у шість тисяч кілометрів. Причому, виконавши завдання, повертається. Вартість літального апарату – десять тисяч гривень, в одинадцятеро дешевше звичайного «Мавіка». Мінус – він важчий у користуванні.
Зараз розписано Мабуть, близько трьох сотень коптерів на військовослужбовців, які вже ми маємо запити, і ми будемо їх надавати. Але я з всіма з ними говорю, щоб вони не витрачали час, ті, хто не вміють або не, недостатньо вміють, щоб вони навчалися. Попередньо, в середньому статистично потрібно від двадцяти до тридцяти годин кожному пілоту, аби лише в симуляторі навчитись на ньому літати. І після того брати вже справжній і пробувати його в реальних бойових умовах.
Працювали над виробництвом ста безпілотників два тижні. Потрібно значно більше, тому благодійний фонд «Волонтери Поділля» продовжує великий загальнонародний збір на тисячу дронів «Камікадзе».
Показуємо першу частину того, що зуміли зробити в плані тисячі дронів камікадзе. Ми всі чудово розуміємо, що сучасна війна складається з багатьох складових, але одна з них – це звитяга наших воїнів, які безпосередньо зараз в дуже складних умовах виборюють незалежність і перемоги України. І друга складова – це технологічна перевага.
Найчастіше дрони такого типу використовують на Бахмутському напрямку. Вони ефективні проти живої сили, проте росіян там надто багато. Щомісяця потрібно виробляти щонайменше тисячу одиниць.
На жаль, ворога їх теж багато, вони їх теж роблять багато, в них легший доступ до комплектуючих. І якби ми дуже відстаємо від них, і нам потрібно тут знімати не сто дронів, а тисячу хоча б раз в місяць в кожному обласному центрі.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.
Білорусь надає свої полігони, свою територію для навчання таких підрозділів. В той же час на даний момент ми не фіксуємо, що на території Білорусі є такі підрозділи. Росія їх в рамках останньої з ротації практично всі вивела. Нових поки що ми не фіксували, щоб вони були заведені на територію Білорусі. Можливо, у Росії недостатньо таких вільних підрозділів, які вони можуть так спокійно відпустити на територію Білорусі для того, щоб вони там проходили підготовку чи навчання. Але не варто виключати того, що в якийсь період російські найманці можуть долучатися і до дестабілізації ситуації як на кордоні з Україною, так і на кордоні з країнами Європейського Союзу.
У Хмельницькому влаштували День подяки Сполученим Штатам Америки за активну підтримку України у боротьбі з російськими окупантами.
Регбі, фрізбі, доджбол, спайкбол, флорбол, диск-гольф – це види спорту, які асоціюються із американською культурою. Залучити українських дітей до таких активностей у майбутньому прагне громадська організація «Спортміністрі».
Робимо диск-гольф. Це типу як фрізбі, кидати диски різного, різної тяжесті і попадати ось в цю штуку. Є доджбол. Ми запустили федерацію з доджболу в Україні і збираємо людей для того, щоб люди долучились до грати і, можливо, вступили в нашу лігу, федерацію для того, щоб розвиватися.
Підготували розваги і для наймолодших – риболовля у басейні, міні-баскетбол та квести.
На цьому заході ми представляємо дві локації. Це локація від нашого басейну. В міні-басейні діти можуть половити рибку, порибалити, і самі влучні рибаки отримують наліпки за свій улов. А також у нас локація дитячого баскетболу. Діти можуть на таких спеціальних тренувальних, ніби як базах, пройти випробування і покидати м'яч у кільце. Чому баскетбол? Тому що саме це американський вид спорту.
У нашому квізі, де кожен бажаючий міг отримати різнопланові питання і на швидкість та за приємні подарунки на них відповідати. Це були по географії, на швидкість, фотографії осіб, міста та інше.
За перемогу у квестах чи іграх дітям роздавали солодощі і значки із прапорами України та С Ш А. Аж чотири відзнаки отримав Богдан.
Я сьогодні е, граю в ігри, які тут зробили, зарабатую якісь е, конфети, ще от, жетони такі. Зарабатую. За волейбол, за метання ракет, е, за ловлі рибок.
Хлопчик каже, чудово знає мету свята і хоч воно існує віднедавна, йому вже полюбилося.
Я подякував е, С Ш А, Сполучених Штатам Америки, за те, що вони допомагають Україні, дають гуманітарну допомогу, е, дають якісь е, ру- оружие, щоб ми могли воювати проти окупантів.
На набережній Південного Бугу встановили міні-кінотеатр і безкоштовно показували кінострічки й мультфільми. А що було смачно, пропонували натуральний крафтовий і традиційно американський маршмеллоу.
Це е, маршмеллоу, це, так, так скажемо, класичний американський продукт, який всі на пікніках вони полюбляють. Ми його представляємо в трьох видах. Він у нас там з кокосовою начинкою, горіховою і шоколадною. Є зефір, класичний зефір, також різних смаків. Це мафіни і брауні, також е, класичний американський е, десерт.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников, новини, тридцять третій канал. Змагання найкращих у Хмельницькому пройшов третій етап чемпіонату України з баскетболу три на три. Взяли участь у ньому двадцять команд з усієї країни.
Сьогодні в нас відбувається чемпіонат України, відбірковий етап, третій тур, Ю шістнадцять категорії, чоловіки та жінки. Заявлено в чоловічій категорії дванадцять команд, Ю шістнадцять чотири команди та у жіночій категорії також чотири команди.
Серед кадетів найвлучнішими стали хлопці з команди Б К «Хмельницький». Грали Ілля Сергієв, Дмитро Заросенко, Микита Шафранський та Роман Житомирський. Господарі майданчика виграли усі три матчі у віковій категорії Ю шістнадцять.
Я планую піти вище, грати у суперлізі та вищій лізі, це вищі е, категорії. Так планую йти далі.
Ілля Кабацюра – гравець Суперліги. Кілька днів тому повернувся зі змагань в Угорщині, де посів друге місце в командній грі три на три. А от на чемпіонаті України фортуна його команді усміхнулася. Аматори пройшли усю турнірну дистанцію без поразок. Фінальну гру закінчили рахунком двадцять один вісімнадцять.
Швидкість, концентрація, кидки. Ну, все, все важливе. Нема, нема такого, що нема щось не важливе, все важливе. Ну, тут головне концентрація. Саме в баскетболі три на три. Десь, десь загубив концентрацію, все. Там вже в тебе мінус п'ять очок на, на таблі ти програєш.
На баскетбольному майданчику нині змагаються команди з найсильніших гравців, розповідає Ігор Бугаєвський. Відбір на чемпіонат був прискіпливим.
Ми на основі наших місцевих е, змагань е, обираємо найкращих гравців в місті, які бажають приймати участь у чемпіонаті України. Е, І ці люди у нас вже другий рік е, приймають участь у різних турнірах від федерації. Ми їздимо і в Київ, і в Луцьк, і в Рівне. Ну, тобто, де є можливість поїхати, ми всюди приймаємо участь.
Попереду у баскетболістів ще два етапи чемпіонату. Далі фінал.
Загальна кількість етапів їх п'ять, і фінальна частина це, це, можна так сказати, шостий етап. До фінальної частини потрапляють переможці, ну, фіналісти всіх етапів, плюс дві кращі команди, котрі посядуть третє місце ну, в якомусь турі.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.
Ми очікуємо нестійку погоду з короткочасними дощами зливового характеру, подекуди в супроводі гроз. І наприкінці тижня ми чекаємо на припинення опадів, а температура повітря впродовж цього періоду всього буде коливатися. Тепер детальніше. Завтра на Хмельниччині при мінливій хмарності вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень на більшій частині території області пройде короткочасний дощ, подекуди в супроводі грози. Вітер південно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду, а температура повітря вночі становитиме, ну, доволі спекотно буде, вночі становитиме по області п'ятнадцять-двадцять вище нуля, вдень двадцять сім тридцять два. У місті Хмельницькому вночі сімнадцять-дев'ятнадцять плюс, вдень двадцять вісім тридцять вище нуля. двадцять шостого двадцять сьомого, як я вже казав, при короткочасних дощах температура повітря дещо знизиться і вночі становитиме дванадцять-сімнадцять вище нуля, вдень всього п'ятнадцять-двадцять вище нуля. А починаючи з двадцять восьмого числа, знову опади чекаємо і до кінця місяця чекаємо погоду переважно без опадів, а температура повітря вночі суттєво не зміниться, а вдень знову підвищиться до двадцяти двох — двадцяти семи градусів тепла.